Жертва і жертовність чим відрізняється? Коли я відчуваю себе в стані жертви, я жертва обставин, людей, чогось вимушеного. Я відчуваю свою слабкість, безсилля, я наче не можу протистояти тому, де я опинилася чи у що мене затягли. І в стані жертви ми завжди звинувачуємо. Ми відчуваємо себе некомфортно, подавлено. А жертовність – це мій вибір. Це я усвідомо зробила вибір робити щось задля інших. І це моя позиція сили. Я, може, й знаю наслідки, але я все одно готова це зробити для інших. Тому вони дуже різні. І якщо ви часто опиняєтесь в стані жертви, з цим краще б розібратися з психологом. Запрошую вас, записуйтесь. Бажаю вам завжди робити свій вибір і бути в силі.